І з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Раді бачити, як завжди, на зв'язку з нашою студією. От, власне, така інформація від C N N, нібито, що Сполучені Штати Америки тиснули на Ізраїль. Але тут виникає одразу питання, чи справді е, був такий величезний вплив Сполучених Штатів, що вони могли впли-, е, вплинути на рішення Ізраїлю щодо наземної операції?
Ну, дійсно, має місце інформація, що Вашингтон міг тиснути на державу Ізраїль, щоб е, та відклала заплановане вторгнення у сектор Гази. Як повідомляється, це е, має на меті, і вже про це було сказано, звільнення більшої кількості заручників, яких е, отримує е, Хамас, і е, для доставлення допомоги цивільному населенню. Ну, зокрема, е, відомо, що державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що сподівається, що буде звільнено більше заручників, а Білий дім вже підтвердив, що Хамас звільнив двох жінок з американським громадянством, які були викрадені два тижні тому. Щодо тиску на Ізраїль, то наразі представники цієї країни не підтверджують цю версію, а поки говориться про ведення тісного діалогу і консультацій з адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Тут хотів би наголосити, що двадцять першого жовтня речник ізраїльської армії контрадмірал Даніель Хакарі щодо можливого сухопутного вторгнення до Гази повідомив, що ізраїльські війська намагаються спочатку створити оптимальні умови для цього, а також заявив про посилення атак в секторі Гази, щоб мінімізувати загрози силам Ізраїлю на наступних етапах війни. Ну, щодо також можливого тиску, а верніше, скажімо так, фактів що проти цієї версії, то відомо, що Сполучені Штати Америки підготували проект резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка підтверджує право Ізраїля на самооборону. Документ також містить заклик до захисту цивільних осіб, у тому числі тих, хто намагається врятуватися. І, власне, цей документ наголошує, що держави повинні поважати міжнародне право у відповідь на терористичні атаки. Проект резолюції не передбачає ані перерви в боях, ані перемир'я. Він закликає всі держави спробувати зупинити насильство в секторі Гази або його поширити, аби або його поширення на інші райони регіону, зокрема вимагаючи від Хамас та інших збройних груп негайно припинити напади. Також важливо, що ця резолюція вимагає, щоб Іран припинив надсилати зброю групам, які загрожують миру та безпеці в усьому регіоні, включаючи Хамас. Однак, поки не зрозуміло, як і коли Сполучені Штати Америки планують винести проєкт на голосування. Тут хотів би я нагадати, що для ухвалення резолюції необхідні голоси принаймні дев'яти членів Радбезу ООН та відсутність вето жодного з п'яти постійних членів. А ми розуміємо, що це може бути проблематично, але тим не менше, все ж таки з, з різних таких, скажімо, моментів, і, зокрема, і заяв високопосадовців, говорить, можемо зробити висновок, що все ж таки США не мають нічого проти того, щоб Тель-Авів здійснив військову операцію в секторі Гази. Однак є певні застереження, зокрема щодо того, щоб якомога менша кількість цивільного населення могла постраждати внаслідок атак проти терористів.
От, власне, про застереження. Так, ми розуміємо, що дійсно є документ, за яким Сполучені Штати мають право на, за яким Ізраїль має право захищатися від Хамасу, правильно? Але з іншого боку, знову ж таки, йшлося і про гуманітарну допомогу, яка має заїхати на територію Гази, і тоді нібито, можливо, буде проводити якісь більш агресивні дії. Так само йшлося про звільнення заручників. І тут Хамас нібито йде на поступки і звільняє двох громадян Сполучених Штатів із заручників. Чи не вплине це на те, що Сполучені Штати почнуть іще більше тиснути на Ізраїль, нібито намагаючись звільнити решту заручників?
Я не виключаю, що вони, можливо, настільки будуть тиснути, скільки радити у уряду Ізраїлю, щоб можна було відтермінувати цю операцію, щоб можна було дійсно звільнити всіх можливих заручників, які перебувають у Хамасі, а також, щоб можна було вивести якомога більшу кількість населення взагалі з, з цієї території. Однак ми повинні розуміти, що, вочевидь, операція, скоріше всього, відбудеться, адже про це неодноразово заявляли високопосадовці Ізраїлю, а також інших країн-партнерів, щоб, власне, покінчити з цим угрупуванням і наладити нормальний стан речей. І більше того, зараз говориться про те, що, можливо, скажімо, будуть надані певні преференції для нового уряду, щоб він міг нормально функціонувати і співіснувати з державою Ізраїль. Тож, на мій погляд, поки що, можливо, певний час е, операція ще не проводитиметься, але е, найближчим часом Можливо, це буде через кілька днів або через кілька тижнів. Все ж таки якісь бойові дії проводитимуться, адже, скажімо, після того, як агресивно повели себе ці терористичні організації останнім часом, і, власне, ті жертви, які мали місце і досі вони мають серед мирного населення, звичайно, це не може залишити Тель-Авів без уваги, і особливо на цьому наголошує і часто і прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу, тож, скоріше за все, тут ніякого тиску немає. Поки що просто, скажімо так, є певного роду поради від адміністрації США до уряду Ізраїля.
Власне, поради, але тим не менше, по факту все рівно ця наземна операція, вона відтягується і відтягується. Який це матиме вплив, врешті, на перебіг операції, коли вона відбудеться?
Ну, зараз, скажімо так, вона не стоїть на місці. Зараз проводиться ефективне планування тих чи інших заходів, які проводитимуться. Я хочу нагадати, що тут може бути кілька етапів, про це також заявляють ем, е, ізраїльські високопосадовці, і Міноборони про це говорить. Е, і, власне, тут, скоріше всього, буде, скажімо, кілька різних варіантів е, атаки на, на цей ем, ексклав. Е, скоріше все, це буде як наземним шляхом, так і ракетними пострілами, але, напевно, зараз розробляють військові так, щоб це було найбільш ефективно, щоб е, можна було завдавати саме по е, удари по мілітарним цілям, а не по кварталам, де можуть, наприклад, ще перебувати е, цивільні особи. Е, тут також, звичайно, є ще острах, скажімо так, е, вперше за все, світової спільноти і за те, щоб до конфлікту не підключилися інші е, країни чи інші організації. І тут варто розуміти, що Близький Схід, він досить таки має велику кількість гравців, і багато з яких підтримують саме боротьбу Палестини за свій суверенітет. Тому, власне, щоб цей конфлікт не розгорівся до більших масштабів, то також можуть бути певні застереження і, скажімо так, проробка сценарію, щоб, скажімо, якісь, скажімо, дії, які могли б призвести до якихось втрат, особливо серед цивільних, не запустили ланцюгову реакцію і, власне, не було якогось певного об'єднання сил цих країн проти держави Ізраїль. Тобто це варто враховувати цей ще момент. Тому я думаю, що поки що, можливо, що операція відтерміновуватиметься, але також тут і і проводиться паралельно планування, як її зробити найбільш ефективною, але все ж таки я прогнозую, що вона рано чи пізно буде, тому що якщо не вирішити цю проблему зараз, то відповідно в майбутньому ми можемо побачити ще не один рецидив подібних агресивних атак.
Власне кажучи, так. Але з іншого боку, дійсно, хмари згущуються, так. Починаються вже, можливо, хтось міркує над своєю позицією, чи настільки вона однозначна. Зокрема, ми бачимо протести у європейських країнах. Просто громадяни збираються і вони протестують проти агресивних дій Ізраїлю, вони виступають за Палестину. Як це може вплинути врешті на перебіг бойових дій в Ізраїлі стосовно сектору Гази? Чи не призведе оці от протести, власне, протести вплинуть, можливо, на уряди європейських країн, і чи не призведе це до такого тиску, що врешті наземна операція може не відбутися?
Ну, дійсно, зараз ми бачимо е, трохи зворотню картину того, що було на початку е, атаки Хамасу. Якщо, наприклад, тоді е, в більшості е, цивілізованих, особливо країн світу, е, співпереживали саме з Ізраїлем, е, то зараз е, напередодні можливої наземної спецоперації в секторі Гази бачимо дещо е, зворотній ефект. І, скажімо так, це може дійсно е, мати різні наслідки. Однак я тут хотів би зазначити, що попри те, що конфлікт викликає чималий резонанс у всьому світі, все-таки влада Ізраїля продовжує настоювати на тому, що потрібно провести цю операцію. І, до речі, протести відбуваються не лише в інших країнах, а й, власне, в самому ще навіть Ізраїль. Тому це теж є таким цікавим і важливим моментом. Ну, наприклад, за словами начальника ізраїльської поліції Кобі Шабтая, влада має намір застосувати політику нульової терпимості до протестів на підтримку Гази, погрожуючи відправляти антивоєнних протестувальників в обложений палестинський анклав. Ну і також тут варто зазначити, що з початку війни в Газі в Ізраїлі було затримано кілька десятків людей за звинуваченнями в підтримці або підбурюванні до терору. І також ізраїльська поліція у соцмережах здійснює пошук палестинців в Ізраїлі, які висловлюють підтримку Хамасу. Тож, власне, тут варто розуміти, що за багатьма такими акціями можуть стояти представники різних терористичних угрупувань, а також я не виключаю, що за ними можуть стояти і е, цілі уряди, наприклад, так, такої держави, як Іран е, чи Сирія. Ну і, звісно ж, е, е, стирчати можуть вуха і Російської Федерації, і це теж варто розуміти. Тож я думаю, що Західні партнери усе добре розуміють, добре розуміють, що саме за такими підбурюваннями можуть стояти різні сили. І, до речі, не тільки за такими, а ми бачили різного роду і в Європі виступи щодо інших питань. Наприклад, це могло, могло мати місце і у Франції, коли ми пам'ятаємо рух жовтих жилетів, де також були помічені представники, які пов'язані з терористичними організаціями на Донбасі. Ну і, звичайно, тут і, і щодо інших, в інших країнах, які бачать, і такі, які, наприклад, закликають до різного роду сепаратистських діянь чи тому подібне. Ну, власне, це, звичайно, робиться для того, щоб розхитати єдність західного світу, налякати і поширити різного роду панічні настрої. Тож, я думаю, що в Тель-Авіві це розуміють, а тому вони готові до різного роду сценаріїв і, власне, тому і заявляють, що це не зупинить їхню наземну операцію, а тому я і теж припускаю, що вона може таки відбутися, і відбудеться вона найближчим часом.
І ще, ще ставлення країн Є С, власне, до Палестини. Ми знаємо, що країни Є С дуже підтримували фінансово Палестину і її розвиток довгий час. Чи не стало це опосередковано підсиленням Хамасу і врешті аж до того, що вони вирішили, що мають можливість напасти на Ізраїль?
Ну, звісно, такі, е, такі, е, такі відносини з, з Палестиною мали місце, і це теж варто розуміти. Е, я думаю, що е, це було перш за все зроблено для, для того, щоб, власне, упорядкувати е, життя в палестинській автономії. Ми знаємо, що багато було коштів, зокрема з фондів Європейського Союзу, направлено на те, щоб покращити інфраструктуру і е, надавати гуманітарну допомогу цим регіонам. Ну, звичайно, мета тут, перш за все, е, одна, щоб, власне, ті люди, які там перебувають, не вимушені були покидати цей регіон, а могли, власне, існувати в нормальних умовах, щоб, власне, це не, це не породило нову міграційну кризу. Тому, скажімо, і це і було здійснено, ну, одна із цілей, щоб, щоб надавалася допомога. Зараз же, відповідно, допомога припинилася, враховуючи бойові дії, враховуючи те, що все ж таки ці кошти можуть перейти до цих терористичних угрупувань. Тому я думаю, що в Брюсселі також усе добре розуміють, розуміють це і в Вашингтоні, ми про це також говорили. Тож, швидше за все, я думаю, що всі розуміють, що цю проблему варто вирішити, тому що якщо її не вирішити, як я говорив, це може призвести до нових спалахів конфлікту, а від цього постраждає не лише держава Ізраїль, а й весь цивілізований світ.
Пане Станіславе, дуже дякую, що завжди знаходите час поспілкуватися з нами. Дякую за ваші відповіді. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую вам.